Про головне події в Харкові та області сімнадцятого вересня. Ворог просунувся на півночі та північному заході Куп'янська. Про це повідомили аналітики групи Діпстейт. Про хаос у Куп'янську заявив у своєму телеграм-каналі офіцер, старший лейтенант Сил оборони України з позивним «Алекс». Він вважає, що в обороні міста спостерігається дезорганізація або ж недостатня поінформованість деяких відповідальних посадових осіб. Тим часом начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону запевнив, що міських боїв у Куп'янську немає. На місці фіксують російські Д Р Г. Проти них працюють підрозділи С Б У та поліції «Альфа» і «Корт». Усі сили спрямовані на ліквідацію диверсантів. Тим часом із сусіднього Борівського напрямку готується евакуація цивільних служб. За словами Синєгубова, всі адміністративні будівлі там уже зруйновані. А співробітники служби піддаються прямій небезпеці.